Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Гарний ранок, теплий, сонечко блищить, люди вже гуляють. Сьогодні 8 березня 2025 року, субота. Усіх вітаю з цим святом, усіх дівчаток, жінок, бабусь, усіх-усіх. Зі святом вас, мої любі. З квіточками йдуть вітати своїх любих жінок, жіночок. Максиком гуляв, знімав, знімав, там навіть вибухи були чутні, чуть-чуть ні. <laughs> Потім почав складати, а немає відео. Ну, друга частина є, а першої нема. Ладно, оце от буде. Буде. Всіх ще раз зі святом. Тривога була, відбія ще не було. Бачите. Ладно, гарна погода, гарного настрою. Усіх будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, любі, пока. Гарна погода. Мабуть, тут будуть смажити шашлик. Може, ми сьогодні щось задумаємо. Поки ще немає ніяких планів. Дівчатка тільки-тільки проснулися, прокинулися. Але свято і будемо щось думати. Да, Максику? Треба вітати. Все, всіх, всіх ще раз вітаю. Всім миру, добра, злагоди, всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, ми любі, зі святом.